На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Думав знімати відео, не знімати. Яйця вже позбирав, дав їм вон вечерю, вони вечеряють. Але все ж таки знімлю. А що, вон кури як несуться. Несуться де попало. Зробили собі там гніздечко, це амрокси. Зараз попробую звідти дістати яйце, щоб не впасти ще самому. І амрокси в нас несуть яйця де хочуть. Опа, забрав, зробила собі серед цього гніздо, хоча я вже показував. Вау, вау, вау. Тихо, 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 тихо. Не лякайтеся, бо я сам боюся. От. І це, до речі, одне. Це навіть не амрокс, я би сказав, а білефельдер, тому що по кольору яйця, от такі от два гнізда, тут одна з них несеться в нас курочка, а тут я вже забрав, тут теж всі несуться. Ось позбирав це за сьогодні, за один день. Ну, в середньому ми тепер виходимо на рівень 10 штук в день. Можна сказати сміло, найбільше було 12, 11, 10, і такого рівня. Ну, зараз потепліло, це є добре, а коли потім може похолодає, то буде менше. Так, у нас є 2, 4, 6 білих, 2, 4, то є 10 і 2, 12 штук сьогодні у нас яєчок. З тих всіх яєць, що у нас є, по кольору вже можна відрізняти. Ось це яєчко Білефельдера, Амрокс, Амрокс, Амрокс. А оце під знаком питання. Це скоріше Білефельдер, це Білефельдер. Раз було у нас 4 Амрокси і один Білефельдер, то я думаю, що у нас десь в середньому несеться. Ну, де ти туди дзьоба пхаєш? У нас в середньому десь несеться вже, ну, не можу всіх перевірити курей, але потихеньку, може, сьогодні попробую, то що прощатися не буду, покажу вам, ще розкажу. Але одного разу було 5 від Амроксів, одне від Білефельдера. Ще що хотів сказати, <clears throat> що ось це яйце у нас, це в нас яйце від курочки Білефельдер з німецького яйця, яка була приїхала, вилупилася. Я її тут знайти не можу, бо вона вже в нас десь собі побігла їсти.
Так, я поправлю драбинку. Вау! Тут трошки я запізно прийшов. Ну нічого. Так, котра з них я вже тут не пам'ятаю. Десь вона була. По-моєму, ця, ось ця. От вона, ця красуня з німецького яйця. Вона в нас несеться вже. І це яєчко, що я показав, вона була позавчора зранечку, 8 година я прийшов, вона вже була, ну, половина восьмої вона вже була, знесла яєчко, і сьогодні друге її. Побачимо, як буде завтра. Ну, якось так. Решта поки що ще так не дуже несуться білефельдерів, хоча в нас білефельдерів мало, амроксів в нас більше. 9 штук, а білефельдерів в нас 6 штук. 6-8, таких, що вже би мали нестися. Ну, поки що маємо, що маємо. Леггорни в нас несуться гарно, це вже добре. Продовжують нестися. Там курочка, що я показував, що я відсаджував одну, дві, то одна хромає нічого, друга я лікував, нічого не помогло їй то лікування. І що ще такого приємного в нас є, що наш он грудастик, він був 2 дні, я казав, коли був там закритий майже тиждень, потім 2 дні я клітку відкривав, один день його загнав, потім ледве не міг загнати. Не знаю, чи я тут вже все показую, бо відео знімаю багато, але не можу вчасно завжди викласти, тому забуваю про що, вибачайте. І він почав заходити собі до стайні. Якось, як то кажуть, хотів зняти відео, це було вчора. Я приходжу, відкриваю двері і стою, дивлюся, як кури вилітають, з ними там вітаюся, туди-сюди, балакаю, дивлюся, як вони їдять. А він собі, як нічого не бувало, вийшов легенько зі стайні, походив, пішов, поїв, попив і пішов собі в кутик сів. Не знаю, що це було, можливо, він був все ж таки, я думаю, там трохи був поріг і дошки недобрі. Я зробив, зараз вам покажу. Ось цю дошку останню я вже поставив, бо її не було. Ось вона. Тут такий був такий досить високий сходинка, можливо, через це він чув, впав, як заходив, чи як сходив, бехнувся з собою, може, щось собі трошки притовк всередині, хоча какульки, я вже повторюсь, були гарні в нього, хороші. От. Ну, тобто все поки що в нас гаразд. Він пішов на поправку і думаю, що він нас поправиться і буде нашим племінним селезнем, так як я планував. Ну, Бог покаже, як то кажуть, і розкаже, як воно є. Я собі тепер думаю, що мені робити з тим гніздом. Треба почистити з-під курей зараз там наверху. Я попробую швиденько почистити, накидаю там листя цього листя дуба. Там дружина була не загрібала, я понаносив. І хай вони собі так тут теж їм підстелюю, поки тепло, в них є подушка, не відстеляв, не викидав щось під них. Ну як викидав, але недавно десь тиждень вже не викидав. Тут така куля трохи менше, тому що в основному тільки качки, кури всі наверху. І настеляю листя, щоб їм було потепліше. Ось так. Ну що, підемо поважимо наші яєчка заради цікавості.
До речі, ми їх збираємо на інкубацію. У нас є замовлення для нашої хорошої приятельки Люби з каналу Я і мої кози, я і мої тваринки. Замовили на енну кількість яєць. Тож, Люба, ми для вас, наші курочки несуться і стараються. Так, старував я таке відеречко, ми в ньому завжди. Я собі інгредієнти важу дрібні. Я думаю, старую, щоб цей. Оце яйце леггорна, 64 грами, це молоді кури. Так, я сам себе сліплю, попробую виключити це. Мав виключити, а я включив. О! 64 грами яйце покладемо сюди. Зараз ми що тут візьмемо? Яєчко. Оце Білефельдер. Яйце. Ні, ось вона, та Білефельдер, що я казав, з німецького яйця. Вага яйця 57 грам. Це яйця Амрокса. 56 грам. І зараз ще візьмемо одне яєчко Амрокса. Це, до речі, кури поки що наші несуться. Закордонні амрокси ще не несуться, тільки Білефельдер. І візьмемо ще одне яєчко ось таке. Білефельдера поважимо. От 60 грам. Ось, і ще що? І ще якесь леггорне. Оце таке маленьке і це велике. Ну, заради цікавості вже, щоб ви не казали, що я вибираю тільки великі. От 54 грами яйця. І це яйце в нас 68 грам. Ну, поки що це 68 грам найбільше серед наших леггорнів. Ну, або мені так здається. Ось такої ваги несуть яєчка наші курочки. От бачите, тепер вже видно, який колір оце Амрокс, а це Білефельдер. От Амрокс і Білефельдер. Видно по кольору яйця. Тобто вже тепер не поплутаєш. У нас сьогодні тоді виходить, що? 2, 2, 5. О, у нас 5 амрокса. 5 амрокса, всього їх 9, з тих 9 2 тих, 7 наших і 5 приїжджих. Ой, 2 приїжджих, тобто разом 9. Несеться 5 амрокса, тобто фу, супер. Ось такий наш дохід яєчок за сьогоднішній день. Не завжди так повторююся, але поки маємо. Так, зараз я йду молоти, бо треба підготувати собі для комбікорму інгредієнти. І помели ми соняшникову макуху. Почистив я вже тут. І тут трохи почистив, понасипав. Трохи був переполох, але нічого. Стараюся акуратно, щоб наш грудастик не боявся мене, тому що нема чого. Ми всіх любимо. Правда?
От і ще тут качечки ночують. До речі, є качечки на продаж. Кого би цікавило, звертайтеся, качечки хороші. Від хорошого племінного стада. Отут є і там є. Можемо ми продати 3 качечки. Ось. Курей всі повискакували наверх. До речі, півнів мало. Чому мало? Тому що я трошки відсадив, бо вони дуже чублять кури. Вони зараз сидять у нас закриті, але потім, як буде холодно, треба їх пускати сюди до середини. Ну, хоча б пару днів, там тиждень, курочки собі побудуть в спокої і їх менше будуть чубити наші півники, тому що леггорни взагалі скажені, білефельдери амрокси ще добре не вміють братися до курей, то чіпаються малих, як то кажуть, тягають по землі. Ну, поки що ось такий у нас результат. Будемо прощатися. Курочки вже наші полягали спати, тільки от одна єдина. Вредна вічно, я вже заходжу, щоб з нею попрощатися, вона тоді злазить, бо вона хоче їсти. Іди сюди. Всім гарного, спокійної і тихої, мирної ночі, любові і Божої благодаті.